Рятує життя захисників на фронті. Анатолій Касьян служить у Державній прикордонній службі України на посаді бойового медика вже вісім років. Медичну освіту здобув на тимчасово окупованій території, де тоді проживав.
Після е, закінчення медичного училища я пішов до Державної прикордонної служби України і почав служити вже з сімнадцятого року. Служив до двадцять першого включно, звільнився півроку десь, і я вже знову мобілізувався. Тобі ж не зміг сидіти вдома, коли пішло повномасштабне вторгнення.
Повномасштабне вторгнення застало Анатолія в місті Одеса. Про перші обстріли чоловіку повідомила мати, яка залишилася на окупованій території.
Ну, я не повірив спочатку, думаю, ма, лягай, спи, все добре, які обстріли, що тут ти таке говориш. І вже потім мені написали мої колишні військовослужбовці, з якими я служив, що почалось повномасштабне, що вони виїжджають з-під обстрілів.
Після початку вторгнення чоловік вирішив мобілізуватися та пішов служити до сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського в Ізмаїлі. Прикордонник побував на різних напрямках, де ведуться бойові дії. Найперший виїзд був на Херсонщину після деокупації правого берега. Там Анатолій вперше надавав допомогу важкопораненому.
Перший мій навіть такий поранений був. Він зараз звільнився, в нього друга група нашої інвалідності. Ну, і тобі ж зазнав поранення дуже таке добре, я б сказав би, серйозне. Ну, я, виходить, був розміщений десь хат через п'ять-шість від його, там, де він проживав, ну, де він дислоцирувався. І я почув, що просвистіло, жахнуло так добре, і почув крик, і одразу побіг, взяв свій рюкзак і побіг надавати допомогу. Е, прибігши, я побачив, що в нього множинні воспи, що в нього травматична ампутація пальців, коліно перебите. Ну, тобі ж швидко турнікети, загрузили його на носілки м'які і швиденько його до лікарні, до Херсонської центральної. І так, це був мій перший такий поранений.
Наступний виїзд був на Донецький напрямок. За словами військовослужбовця, він виявився найважчим серед усіх. Саме там Анатолій отримав поранення.
Другий мій виїзд був е, трошки такий неудачний. Ми зазнали там з нашої застави дуже багато поранень, дуже множинні були поранення різні. Були такі, що одразу люди на місці помирали. Ну, тобі ж, е, в одній норі, ну, як нора, ну, по пояс десь нора знаходилось, ну, два, два військовослужбовця. Поруч приліт, один двісті з порогу, а другий контужений і таке.
Загалом у чоловіка було чотири бойових виїзди. Окрім Херсонщини та Донецька, він встиг побувати на Курщині та у Сумській області.
Е, Взагалі, за, от, за чот- ці чотири роки, що зараз будуть повномасштабно, у мене вже чотири е, бойових виїзди, на які я не пропускав ні одного. Е, перший — це Херсонщина, другий — Донбас, е, третій — Суми і четвертий — Курщина. Повернулись, відпочили трошки, що нам дали. Е, зараз відновлюємося. Відновлюємося і далі десь їхати.
У перервах між відрядженнями прикордонник пройшов курси бойових медиків та санітарних інструкторів Британії. Він зазначає, найголовніше для бойового медика – залишатися спокійним та врівноваженим у будь-яких ситуаціях.
Бойовий медик має бути дуже е, спокійний і холодний на рахунок всього. Дуже потрібно бути холодним і, і тоді ти справишся навіть на психологічному рівні з цим всім. Бо якщо дуже багато думати, переживати, ну все, чого доброго не буде. Все йде на час. А час, самі розумієте, це золоте правило всій медицині.
Анатолій планує продовжувати службу далі. За його словами, найбільше він мріє про перемогу, мир та світле майбутнє для України.
Вже вісім років за спиною служби і десь іти, що то шукати, і тим паче безперервний. Півроку, я вважаю, це не є перерив великий такий, що ти забуваєш. Так. Тому, скоріш за все, буду залишатись служити далі. Я мрію, що після нашої перемоги е, наша країна буде дуже сильно розвиватись, е, будуть поважати всіх ветеранів, але нас дуже багато буде після війни. І я надіюсь, що ніхто нас не забуде.
Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.